Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Напередодні снігу ворони завжди у нас оце кружляють, літають, галасують і показують, що буде зміна погоди. Сьогодні випав хороший сніг, і дощ, і слякоть. А я вчора досаджувала цибульку, спішила напередодні цієї негоди. І вибирала спочатку більшеньку цибульку, а потім вже посадила меншеньку і сімейку я ще посадила. Ґрунт підготувала, скопала вилами, і земля якась м'якша була, ніж я саджала часничок. А потім подряпала дряпачкою і провела рядки, і глибші рядки сапкою ще проводила. Як вам природні звуки? Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!